Отже, закінчив чергову хатинку для котиків. Ось вхід у вигляді мордочки. Хатинка повністю пофарбована в прозорий колір. На таких підніжках. Зверху відкривається дашок, через який можна добратися до середини самої хатинки. Хатинка з середини повністю утеплена екструдованим пінопластом. Внутрішні її розміри получаються 70 на 70 сантиметрів. Ось такий гарний будиночок. Зараз буду пакувати і відправляти людині, яка його замовила. Я так розумію, це буде будиночок для не одного котика, а цілої сім'ї котів. Кого цікавлять будиночки для котиків, звертайтеся. Маємо різні варіанти, виготовляємо і утеплені, і не утеплені, з дверцятами і без дверцят. Всім добра!